Привіт, Максим! Я застряг у запрошенні дівчин погуляти. Ну, погодьтесь, могло би бути набагато гірше. Хлопець міг би застрягнути не у запрошеннях дівчат погуляти, а міг би застрягнути у якійсь дівчині. Колись була така страшилка, що під час сексу ти можеш застрягнути у дівчини, доведеться викликати швидку, приїдуть лікарі і будуть з тебе сміятись. Тому не так все і погано. Я не знаю, де мені знайти інформацію про базу переписки з дівчиною. Чи можеш мені порадити статтю бази або відео з базою баз переписки? Хочеться сказати, що, що хлопець цей ледача дупа. Хочеться, звісно, подивитись один відосик чи подивитись якусь одну статтю, і все, після цього ти будеш дуже круто переписуватись. Але такої статті чи одного такого відоса не існує. Якщо хтось з вас вважає, що він погано переписується з дівчиною, то йому треба дивитись якомога більше відосів. Будь-який відос про переписки, будь-який відос навіть просто про знайомство в інтернеті, треба дивитись, намагатись щось собі записувати, може якісь приклади. І може спочатку тобі доведеться так використовувати те, що ти там бачиш, як шаблони, і потрошку, потрошку, потрошку твоя переписка буде ставати все краще і краще. Це як конструктор Лего. Ти коли перший раз сідаєш, ти кожну деталь ти там розглядаєш, ти такий, ага, от вона от тут підходить, тут вона не підходить. Чим більше ти цим займаєшся, тим більш швидко і круто у тебе відбувається. Тим більш швидко і більш складні конструкції ти можеш будувати. Але це, звісно, все добре. Хочеться розібрати, як цей хлопець на даний момент переписується. Тримайтесь! Він скидає декілька прикладів. Приклад перший. Він переписується з дівчинкою Валерія. Він їй пише: «Привіт! Чим захоплюєшся?» Я вже знімав колись відео стосовно цього. Не так-то і просто відповісти на таке питання. Тобто вам здається, що ви ж задали питання, а відповісти на нього дуже легко. Ви самі от, просто прикиньте, вам якась дівчина пише: «Привіт, чим захоплюєшся?» Більшості з вас буде важко, легко, прям не задумуючись, з першої секунди почати їй щось відповідати. Тому так собі питання, якщо ти сам не пишеш приклади стосовно себе. Якщо мова вже йде про те, як можна написати, ти можеш написати: «Привіт, тільки прийшов з тренування такого-то, такого-то. Ось, взагалі почуваюся себе суперово, а ти чимось таким захоплюєшся», це було б набагато гармонійніше. Дівчина відповідає: «Привіт, я работаю, а ти?»
У більшості людей саме таке захоплення, і, на жаль, це єдине їх захоплення. Він пише: розробкою, музикою та психологією. Ой, хлопець, я не знаю, там, чим саме ти займаєшся в психології, може, там дивишся канали вже, так би мовити. Що ти робиш? Захоплююсь психологією. Щось у цьому є. Вона пише: нічого собі, нічого собі. Вона пише: ага, і ще й віруючий. Тут вже я коли перший раз читав, <laughs> думаю, ну чуваче, проблема не у тому, що ти не вмієш переписуватись. Проблема у тому, що ти довбойоб, і не із-за того, що ти віруючий. Хоча мені, як невіруючому, це також дивно. Але ж проблема не у цьому. Проблема у тому, навіщо ти це пишеш. Ну це неадекватно. Коли мова зайшла про захоплення, ти пишеш: ага, я ще й віруючий. Навіщо? Навіщо ти таке пишеш? Не треба таке писати. Какая разносторонняя личность. Это уже как подъебка на самом деле. Вот я даю гарантию, что это просто уже как подъебка. Ким працюєш взагалі? Добре, вона сказала, що вона там, головне її захоплення – це робота, ти вирішив спитати. Приймається. Вона пише: старший продавець. Така цікава дівчина, без захоплень із працею старшого продавця. Понятно. Я сам поки що формально працюю. <laughs> Ну, дивне, дивне речення, і вона, ну, мені здається, закономірно питає, в смислі, ну, як це формально? Ви знаєте, як це формально? Він пише, просто формально. <laughs> Просто віруючий, просто формально працюю. Це дуже дивно. Це ж, ну, ви ж розумієте, ну так, є якісь там правила зваблення, є якісь е, правила того, що може зробити вашу переписку ефективнішою чи ні. А є просто речі адекватні чи неадекватні. Це взагалі не про дівчат. Якщо ти приблизно так спілкуєшся з кимось із друзів, це також неадекватно. Це дуже дивна постановка речень, дуже дивний хід твоїх думок, я б навіть так сказав. Просто формально. Ти шаурму любиш? Я, до речі, цей скріншот вже викладав е, в телеграм-каналі, там дуже багато було прикольних коментарів, в тому числі і стосовно шаурма-патруля, так би мовити. Не треба дівчатам писати таке питання. Так, шаурма – це смачна їжа, але ви повинні розуміти, що дуже маленький відсоток дівчат, вони такі, знаєте, як я собі уявляю ідеальне побачення? Поїсти з хлопцем шаурму. Тобто, коли ти питаєш, ти шаурму любиш, Ти у неї починаєш асоціюватися з якимось, ну, гопніком, іначе не скажеш, якимось таким пацанчиком з району. Додамо до цього, що ти пишеш їй, що ти віруючий, в ситуації, де, ну, це виглядає просто дивно. Ну, тобто я не знаю, що повинно бути в голові, коли ти такий, а чим ти захоплюєшся? А, до речі, ще забув сказати, я ще й віруючий до того. І до того, що ти формально працюєш. Ну, там наче переписка з цією дівчиною, вона там навіть трошки продовжилась, тому що на скріншоті є навіть якесь повідомлення від, від неї, не знаю, яке там повідомлення. Але хлопець е, такий, бачить, що я йому не відповідаю, він пише. Це дівчина, це про наступну вже переписку, яку ми будемо розбирати, яку я хочу, намагаюсь позвати гуляти. Хочу, може там треба слеш, так би мовити, хочу позвати гуляти, чи просто хочу, але намагаюсь позвати гуляти, я не знаю. Але вона вже Єкатеріна. І він їй пише. Ти фотозйомкою захоплюєшся? Зверну вашу увагу, що це повідомлення за шосте січня. Він їй пише, ти фотозйомкою захоплюєшся? Вона відповідає тільки, коли є настрій. Відповідає вона йому так, через декілька годин, що в принципі є нормально, якщо з дівчиною ще не було побачення жодного. Я розумію, що у вас може від цього підгорати срака, але в принципі це нормально. Нормально це не погано і не добре, таке буває. Вона відповідає о вісімнадцятій сорок чотири, нема ніякого повідомлення в цей день. На наступний день в п'ятнадцять вісімнадцять він їй пише, значить, це хобі. Ну, блін, ну, как би, ну, кеп, кеп очевидність. <laughs> Це хобі. Можливо. Так, хоча вона пише, та ні. Ну, мабуть, вона має на увазі, що ні. Я не так часто фотографую, щоб можна назвати було це хобі. Але ж він пише на це промазав. І вона на це навіть ставить сердечко, тобто йде реакція. Вже, ну от просто, просто забудемо про все інше. Переписка виглядає дуже-дуже дивно. Чому не написати їй ще шостого січня? Чому, коли вона тобі відповіла, ну, там, ти написав промазав і нічого не пишеш після цього? Невже ти думаєш, що вона буде за, там, задавати якесь питання? Невже ти думаєш, що вона буде якусь ініціативу проявляти? Такого не буде. І ладно, якби ти такий, тьолка, мене нічого не спитала, якось вона відповідає через декілька годин. Коротше, вона якась дивна. Якщо вона на моє промазав нічого не напише, то пішла вона нахуй. Ти маєш на це право. Але ж це точно не така історія, тому що після цього цей хлопець пише восьмого січня вже. Він пише: а коли в тебе вихідні, дивлюсь наперед погуляти у центрі.
Ти шаурму любиш, погуляти у центрі. Причому по фоткам, ну, я думаю, що хлопцю більше і, ну, більше двадцяти, ближче до двадцяти п'яти, судя по фоткам. Так ось, це виглядає дуже дивно. Скільки б років не було, навіть якщо йому вісімнадцять, це виглядає дуже дивно, тому що погуляти по центрі восьмого січня, блядь, погуляти по центрі. Я не знаю, це яке місто, але, скоріш за все, восьмого січня було не дуже круто гуляти по центру. Це вже не кажучи про те, що так, так, багато і більшість дівчат, вони трошки інакше бачать перше побачення. І набагато комфортніше не гуляти по центру, навіть якщо це не восьме січня, а десь посидіти, випити кави, поспілкуватись. А якщо ти до цього ще переписуєшся, блядь, як просто якийсь інвалід, блядь, їбаний, то ясно, що бажання відповідати на таке питання, якого нема, до речі, коли в тебе вихідні, дивлюсь наперед, погляду це, де знак питання? Навіть цього вже нема. Вона нічого на це не відповідає. І, в принципі, я її розумію, якщо до цього така була дивна переписка, якщо хлопець каже про погуляти у центрі, якщо там навіть нема знака питання, якщо переписка йде по одному повідомленню в день, ну, особливо цінності така переписка, такий хлопець, ну, не буде із себе мати. Тобто вона така, ну, якийсь там дивний чувак, може буде час, відповім. Коротше, він дев'ятого січня пише їй, ти жива? Мабуть, даже десь взяв з каналу, щось таке ми казали. Вона пише, жива. Як тобі взагалі погода сьогодні? Сніг щось зранку потаяв. Ну, в принципі, <laughs> в принципі, розпочинати переписку стосовно цього можна. Воно виглядає просто у сумі воно виглядає дуже дивно. Якщо до цього була непогана переписка, і ти можеш таки написати дівчині якійсь там: «Привіт, як тобі взагалі погода сьогодні? Сніг щось зранку потаяв». Ну, може таке бути. Але просто коли дивишся в цілому, це виглядає вже кумедно. Вона пише, я не виходила сьогодні на вулицю. Вона відповідає тут, ну, вже достатньо швидко. Вона відпо... ну, пише це. Ну, ти ж наві... ну, що... навіщо ти їй написав, блядь? От знову, яка база переписки? Навіщо ж хлопець пише дівчині? В нього навіть тут просто може не бути знань. Не, бу... не, не буде знань, там немає знань про флірт, немає знань про що. Ти написав, вона відповідає. Ну так напиши ж їй щось, блядь. Напиши, слухай, ну треба тебе витягувати на вулицю. Беру на себе цю місію. Завтра йдемо з тобою випити каву, подивишся хоча б, як виглядає а, місто у січні. Щось таке. Ну написати щось треба. Ти написав, вона відповіла. Все. Наступне повідомлення тринадцятого січня, через чотири дні.
І ладно би, ми подумали, у хлопця, мабуть, мабуть, у нього сто, стільки варіантів, мабуть, у нього настільки просто насичений графік, що він такий: ой, вибач, написав їй, а тут просто вже п'ять дівчат самі почали напрошуватись до мене у гості, то я і забив на, на неї. Ну, ми ж розуміємо, що ні. Ні, цього не було. тринадцятого січня він пише їй, пише їй: привіт, як настрій? Знову ж таки, без знака питання, можна тільки за це просто його обіцяти. Вона відповідає: привіт, привіт, добре, а твій? Наступне повідомлення від нього шістнадцятого січня, блядь. Ну, сука, ну аутіст якийсь їбаний, ну просто пиздець. Ну, уявляй, от що в голові у хлопця такий: Макс, мені потрібна база переписки. Я не розумію, що відбувається. Пишеш дівчині: привіт, як настрій, вона тобі відповідає. І ти такий: їбать, блядь, а що робити далі? Три дні після цього не пишеш їй. шістнадцятого січня е- він пише: та сьогодні, вам <laughs> здається, це дивно, вона пише: добре, та сьогодні е- напружений день був, але в підсумку всі вдома. Зараз гратиму музику. двадцять тридцять вісім, двадцять сорок. Слухай, головне, щоб він не був сусідом вашим, який в двадцять сорок там розпочне грати музику будь-яку. Вона на це ніяк не реагує, і можна зрозуміти. Він пише після цього сімнадцятого січня. А ти на піаніно пару раз щось сочиняла? <laughs> Блядь, ну просто, тут навіть, навіть не беремо до уваги, що це, блядь, такий дуже-дуже трешовий суржик. Але просто, <laughs> просто знову ж таки, немає питання. Наскільки це виглядає, ну просто, типа, я, ну, адекватна дівчина, вона така, типа, блядь, ну здрасте, приїхали, ну що, що за хуйня, блядь, ми, ми вчора не спілкувались, ти сьогодні пишеш, добре. Вона пише, ага, було колись давно, пам'ятаєш щось з того? Ні, я вже давненько не грала, нема на чому. Ти щось пишеш? Іноді пишу. А не дай Боже таке прослухати. Але не композитор ще. Ну, типа, гумор. А ти спортом займаєшся? Фітнес, велосипед? <laughs> Ні, не вистачає сили волі, періодами тільки. А ти? Качаюсь. <laughs> Я, я блядь, теж буду, блядь, качатися, як Лобановський свого часу, коли, якщо буду такі переписки читати кожного дня. Вот. А, качаюсь. Слухай, мабуть, десь погуляємо у центрі на цьому тижні. Як ти на це дивишся?
Ну, знову ж таки, <laughs> якісь, ну, може там двадцять відсотків дівчат, якщо до цього прям крута переписка йде, вони б могли би сказати, та можна було б, та можна було б. Тобто це ще виглядає плюс-мінус адекватно. Але ж про це неодноразово я кажу, і вже сьогодні неодноразово казав. Ну який погуляємо у центрі? Ну який, блядь, погуляємо у центрі? У центрі, у парку, де щось. Це не цікаво. Це не цікаво, і крім того, у січні це лякає. Лякає, блядь, хлопцям, блядь, по морозу круги, блядь, нарізати. Ну серйозно, ну ти сам подумай, невже тобі самому круто у січні декілька годин знаходитись на вулиці? Я скажу, що так, у січні цього року було декілька днів, коли там була температура близько десяти градусів, коли було приємно знаходитись на вулиці. Гуляючи з собакою, це було приємно. Але ж вісімнадцятого січня, чи там до цього сімнадцятого, наскільки я пам'ятаю, ну, неважливо. <laughs> Навіть якщо це був саме той день, коли оце була висока температура, усе одно не запрошуйте дівчат гуляти. Запрошуйте попити каву, поспілкуватись. У вас вже із-за цього ефективність буде набагато більша. Він їй знову пише, ти жива? Переписка настільки дивна, і не, просто вона неадекватна. Переписка неадекватна. Що вона вже не повідає, не відповідає, і двадцять другого січня він їй пише: «Привіт, давай сьогодні прогуляємось там, де горсад, о вісімнадцятій нуль нуль». Не захоче вона <laughs> прогулюватись там, де горсад. Знову ж таки, це стандартна помилка. Знову ж таки, не, не знаків питання, не, ніяких знаків взагалі немає. І це також помилка. І ще помилка, яку зрозуміють тільки олди. Треба було запрошувати її на горку Леніна. Чимось ця переписка нагадує ту. Що ви стосовно цього думаєте, напишіть в коментарях, що ви порадили автору е, цього листа. Також напишіть. З вами був Максим Дивертито. До завтра.